Ну що, мої любі, терміново приїхала на дачу. Сьогодні субота, завтра у нас вже Великдень. Але чоловік каже, що тут все розпускається, тюльпани майже всі відкрились, і я просто не могла пропустити цю красу. Майже всі тюльпани вже повністю відкрилися. Просто краса неймовірна. Дуже, знаєте, шкода, коли працюєш і немає часу споглядати цю, <laughs> цю просто неймовірну красоту, коли тюльпанчик тільки набирає бутончик, поступово відкривається. Там не вистачає цього. Так раз в неділю приїжджаєш, то вже й розпустився, вже майже відквітував. Звісно, хочеться трішки більше часу, щоб дивитися на це все, милуватися. Ну, як вже є. Моя найулюбленіша пора почалася. Обожнюю квітування вишень і тюльпанів. Для мене це просто неймовірна картинка. Light and Dreamy вже відквітовує. Тюльпан називається Bella Blush. Такий ніжно-рожевий. Це в мене тюльпан Лябель. Він спочатку такий більш помаранчевий, але потім, коли починає відквітувати, він дуже-дуже такий, знаєте, ніжно-ніжно, ой, такий кремовий якийсь, ну дуже цікавий колір. Мені подобаються тюльпани, які змінюють колір протягом квітування. Як же гарно почали квітувати мускарі. Ой, як я люблю цю пору. Зараз покажу вам мої фаворити цього сезону. Боже, скільки машкари літає, вам не передати. А, це в мене Том Пауз. Давайте подивимось ближче. Подивіться, які вони гарні.
А наступний це uh, Pretty Princess. Дуже класна, така незвична розмальовка. Подивіться. Дуже яскравий. О, ну, <laughs> супер. Я дуже задоволена, що вибрала цей сорт. Дуже гарний. Вибачаюсь за свої слова, але вони дуже-дуже класно, гарно. <laughs> Просто переповнюють емоції. Так, щось в мене тут виросло. Я цього не садила. Я згадала. Це я саджала. Ой, вам видно? Бачите, як склероз. Посадиш, а потім забуваєш. Анемону якусь я саджала. Так, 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 цибулинки. І ось вона розквітла. Як я її тут ще не зачепила випадково. <laughs> Це віолки я саджала. Ось така краса. Там тюльпанчики взагалі такі мілесенькі якісь. Ну нічого. Десь я ще саджала, знаєте, що рябчики. Але щось я їх не знаходжу тут. Якийсь бур'ян тут вирос вже, господи, не встигаєш. Так, а ну, що в мене тут? Мак начебто добре себе почувається. Хм, і трояндочка там виходить. І вже починають потрішки флокси. А подивіться на це. Боже, що коїться. Так, алісом все добре. І брунерка ось. <laughs> Красуня. Тюльпан джакузі, щось він тут єдиний. Більше нічого не квітував, не квітує.
Із цієї компанії також квітує лише один тюльпанчик, це Ріджедаль. Дивись. Дивіться, який гарний. Теж гарний, але мало квітує. Ще один бутончик там буде розквітати і все. Цього сезону взагалі, напевно, за сухої зими цибулинки не набрали свої сили. Катінька, мій улюблений тюльпан, але в цьому році він щось взагалі мілкий. Ну, нічого, все одно дуже гарно квітує. Так, у мене тут почала сходити якась зеленушка. <laughs> Може, чесно, не пам'ятаю, що я тут саджала. Ось редиска тут зійшла добре. Але знаєте, от не вірю я, оце як пишуть вісімнадцять днів редиска, да не виросте вона за вісімнадцять днів. Не знаю, можливо, в теплиці вона виросте. А ось так у відкритому ґрунті, ну не знаю, це потрібна волога і тепло. До речі, дуже добре зійшов в мене. Ой, закриваю кріп, он зеленіє, бачите? Так гарненько. Ну і, звісно ж, бур'ян також сходить. Так, що тут моя полуничка? <laughs> Ой, знаєте, все добре. От що посадила, все добре-добре. О, ще й починає квітувати. Гляньте! Ай, клас! Ось квітка. Ось тут квітки збираються. Ой, як приємно, коли посадиш і одразу вже й плодоносить. Ой, приємно, дуже приємно. Потрібно підпушити, пополоти її сьогодні, якщо встигну. Красень хміль росте. До речі, тут з бабусею сіяли моркву, щось ледь-ледь, напевно, їй жарко, жарко, не вистачає вологи. Ой, гляньте. <laughs> Починає квітувати. Ідемо ж, покажу вам, як мені чоловік зробив суничну грядку. Пам'ятаєте, в минулому відео е- він так по-швиденькому зробив, бо не було світла, а потім він приїжджав без мене і доробив. Зараз вам покажу, це він розпиляв просто якісь там двері знайшов старі в сараю. Подивіться, ну супер! Гляньте, яка вона гарна ще вийшла. Дерево таке товсте вийшло.
Класно. Зараз потрібно обов'язково пролити свою суницю, бо її тут сонечко світа, вологи не вистачає. Нам, до речі, вже давали воду, чи то був пробний запуск, не знаю, але вже давали крани нормально, відкручуються, все перевірили, все добре. Так, ну, потрохи суничка зростає. Дай Боже, хай росте. Так, чоловік мені привіз ще кори, голок, хочу тут побільше замульчувати. Але бачу, що в мене лохина чи змерзла, не знаю. Взагалі, бачите, з цього, з цілого кущика, а, суха. Одна ось гілочка тільки нормальна, а всі інші начебто зелена, ну чомусь не знаю. Ще могла б грішити на те, щоб у відрах посаджено, але вона в землі. Ось один кущик більш-менш нормальний. Малинка вже підростає. Вже якась і павутинка он на самшитах є. Це він перший раз за два роки трішки підріс. Так, і он гляньте, як слива квітує. <laughs> Ми її так обрізали добре. А яблунька тільки буде починати квітувати. Тут чоловік щось мульчував картоплю. Ой, який солодкий аромат на дачі. Повітря просто, знаєте, як кажуть, ложкою можна їсти. Все квітує, все пахне. Супер. Так, ну що, помилувалися красою, а тепер гайда до роботи. <laughs> З бабусею саджали по весні тут п'ять кущиків ремонтантної малини, але ось бачу, що тільки два прийнялось. Ну нічого, дякуємо і за це. <laughs> Так, сусіда тут взагалі зарослі, хміль там страшний. Куди він лізе? Звідси він і лізе від сусіда.
Так, тут в мене росте безколюч... безколючкова ожина. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, як її ще обрізати. Але я цю гілочку не обрізала, але бачу, що потрібно, напевно, було вже обрізати, бо вона, ну, суха, тут бруньок не буде. Це вже вона другий рік в мене, її потрібно обрізати. А ось по цій почали з'являтися зелені бруньки. А тут щось не дуже. Ну, я тільки вчусь. <laughs> Вже горіх починає відкриватись. Скоро тут багато-багато тіні буде. <laughs> Так, ну, краса. О, я так радію своїй цій грядці <laughs> суничній. Дуже хотіла суницю. Як подивлюся, скільки люди її збирають. Ну, я хочу, я хочу теж. <laughs> Ну, подивимось, потрібно пополивати. Зараз перевірити, чи, можливо, вода є. Було б взагалі супер класно. Та взагалі все проми... пролите. У мене тут щось є чи немає? О, у мене там, бачите, щось якась зелень <laughs> повсходила. Класно. Так, і заглянула туди, де я насіння висівала, де-не-де так вже почало показуватися теж. Дуже приємно.
Так, і
Тут. Ось цей мене рембо, щось я не розумію, він прокидається чи ні. Це як сухе щось. Ну що, брунечка жива. Напевно, його було ще потрібно прикривати. А я не прикрила його в цьому році. Ну то ладно, нічого. Гляньте, яка краса біла сніжна. Самі простенькі такі. Ой, не можу, не можу. Ходжу, просто не можу, знаєте, душа нарадітися цій красі. Ну таке все гарне, зелененьке, свіженьке, квітуче. Ой, а ті мускарі, то взагалі он там фіолетове поле. Піончики вже такі величенькі підросли. Як все ж таки гарно.
Зараз прополю тут полуничку. У мене так <laughs> вона розділяється з допомогою петрушки. От. І, знаєте, от я посипала її попілом, то земля дуже така стає твердою. Якось потрібно або посипати і одразу пролити. Така, знаєте, тверда-тверда кірочка стає. Ось. Залишився ми тут маленький кусочок прополоти. Боже, скільки тут цієї саранчі. Я вам просто передати не можу, просто кишить. Вам не видно буде, звісно. А ось, знаєте, так стало передихнути трішки і дивлюсь на свій городик. Як же він мені подобається. Як згадаю, що тут було до просто якісь хащі. Я не знаю, тут <laughs> і дерев куча, якихось, і горіх тут ріс, і що тут тільки не було. А зараз краса, і далі буде краще. Все так опрятно, акуратно. Мені дуже подобається. Дивлюсь на цю грядочку, вже думаю, що посадити. <laughs> Поряд, думаю, може висадити якісь нові тюльпани. Щось цікаве зробити. Не знаю. Квітів багато. Чоловік каже, що в мене спина вже згоріла сьогодні в такому коротенькому топику. <laughs> Вирішила трішки піджаритись. Ой, вітер дує. Ось. Людей всі поприїжджали на вихідні. <laughs> Ой, класно. Так, я вже закінчила тут цей кусочок невеличкий робити. Вже і відерко он повне, і мішечок вже почала збирати. Ось так тепер гарно. Так, тепер, знаєте, землю підпушуєш. Ой, вибачаюсь. І одразу квітки всі гарно виглядають. Стають більш виднішими, <laughs> яскравішими. А тюльпани, шкода, прямо на очах відквітають. Напевно, вони вже весь тиждень квітували тут без мене. <laughs> На жаль, на жаль, не вспіла насолодитися цією красою. Ну, нічого. Ось, переходжу далі. Тут в мене росте, не знаю, очіток.
Тут чоловік без мене трішки нашкодив. Я тут навколо висаджувала цибулькові, аліуми, а він їх скосив. Он один кущик залишився. Взагалі хочу трішки уменшити, зменшити це коло, бо він так розрісся. Зараз так наполовину зменшу його. Але в мене інша біда. Щось взагалі я не бачу, щоб ця <laughs> троянда оживала. Вона, мені здається, капець їй. Коротше, не знаю. Мені щось шкода, вона так квітувала все літо минуле, жовто. Ах, тепер не знаю, що їй робить. І бачу, що в мене не одна така троянда. Навпроти, от саме жовті. Жовті троянди, вони чомусь або від старості, не знаю, пропали. Ну, сподіваюся, що вона десь ще відійде, але це навряд чи. Далі переходжу до цієї діляночки. Так, ну що, трішки відпочила, гайда далі працювати. Не хочеться вставати <laughs> з цього пуфа. Так мостилась гарненько. Трішки додала яскравих акцентів в садочок у вигляді петуній. Там ще по одной квіточки. Звісно, що квітує, але потім, як розростеться, буде краса. Тут, там. Звісно, ще будуть норічні квіти. Гляньте, я не помітила, що в мене вже клематис тонколистий, якщо я не помиляюсь, весь на бутонах. Я думала, це просто якісь листячко, а це вже бруньочки. І так багато його. Клас. Моя жимолость. Гляньте, скільки мускарі. Ціла полянка. Жимолость квітує. Ой, і вишня. Як наречена.
Девушки толстые попью.